Польща хоче розмістити на своїй території західну ядерну зброю.
И чего нам делать?
В зв'язку з тим, що Росія переміщує в Білорусь тактичну ядерну зброю, ми просимо весь блок НАТО взяти участь у спеціальній програмі. Остаточне рішення залежатиме від наших партнерів із США та НАТО. Але ми заявляємо про нашу готовність діяти швидко щодо цього. Ми не хочемо сидіти, склавши руки, поки Путін нагнітає всілякі погрози, заявив прем'єр Польщі Матеуш Моравецький. Спеціальна ядерна програма НАТО – це процедура надання ядерних боєголовок державам-членам Альянсу, які не мають власної ядерної зброї.
Виявилось, що нинішня путінська Росія – це, ну, навіть не Нігерія під снігом, це вже тепер десь там Малі під снігом або Сомалі під снігом, щось от приблизно такого рівня. От, і це насправді головний результат пригожинського мятежа. І цей результат насправді він має, ну, просто епохальне значення. Це реально стався тектонічний зсув. В першу чергу в головах росіян, які побачили, що король не просто голий, король голісінький, переляканий, тремтить. Але ж справа не тільки в тому, що сам Путін злякався і втік, а справа ще й в іншому. Виявилось, що от на 800 кілометрів марша не було кому зупинити польового командира Уткіна. Тобто виявилося, що оця велична російська держава, яка десятиліттями тренувалася саме в репресіях свого народу, і здавалося, що от в чому в чому, а в цьому вони вже точно непереможні. А виявилось, ні. А виявилося, що вони і репресувати можуть виключно, кажучи фронтовою мовою, мірняк. От давити мірняк вони здатні, але будь-яка, навіть дуже маленька групка рішучих людей зі зброєю в руках може взяти і нагнути повністю цю державу. От, і виявляється, що зупинити їх просто нікому. Як там співав один з небагатьох хороших русських Гребенщиков, 8200 верст пустоти. І от ця пустота лежала під ногами вагнерів. От, і тепер все. Попри те, що з якихось невідомих нам причин Пригожин злився, і путч цього разу не виправдав наших очікувань, але запущені незворотні процеси. Все. Росія вже ніколи не буде такою, як до цього. І, до речі, сприйняття Росії як росіянами, так і світом не буде таким, як до цього. Одна революція зараз відбувається в мізках росіян. Вони чітко, навіть самі тупі з них зрозуміли, що їх ніхто ні від чого і ні від кого тепер не захищає. От, і я гадаю, що, до речі, от неважко зараз змоделювати, про що зараз думає кожний російський губернатор, кожний російський мер, кожний військовий від полковника і вище. А вони думають, де будуть їхнє місце і яка їхня стратегія виживання, коли це все буде розвалюватися. От, до речі, Путін допоміг запустити ці процеси. От є деякі речі, які не можна озвучувати вголос, бо після цього вони зобов'язані збутись.
І його ця ранкова промова в день путча, де він почав лякати росіян насправді своїми страхами, коли він їм почав розповідати про февраль 17-го года. Все, він запустив процес. От він тепер чітко озвучив прогноз, що далі буде. Тепер чекаємо бунтів регулярних частин, а не вагнерів. От тепер чекаємо різних заколотів, всяких домовленостей між губернаторами, генералами, проявів сепаратизму. Це все буде. Да, воно буде не за тиждень, воно має трошки, трошки дозріти. Але процес незворотній, процес пішов. Ну і також незворотній процес стався в головах у західного експертного товариства, що для нас теж вкрай важливо. От вони нарешті, да, ви будете сміятися, але вони нарешті вперше допустили можливість розвалу Рашки. Це те, що для нас давно очевидно, це те, що ми вважаємо взагалі найбільш бажаним сценарієм по завершенню цієї війни, а вони до цього взагалі категорично не пускали в свою голову саму таку можливість. І от нарешті до них дійшло, що це, по-перше, може бути, по-друге, може бути з доволі високою ймовірністю. В них зараз істерика, в них навіть ще фаза прийняття в межах тижня не прийшла. Але вікно Овертона вже відкрилось. Все. Ця думка тепер в них живе, вони тепер її думають, <laughs> цю думку, вони тепер хлопають крилами, а що ж ми будемо робити тоді, коли? От. І це теж насправді величезний зсув, який для нас відкриває багато можливостей.
А до речі, от щодо цього перебазування цих терористів з Вагнеру до Білорусі, вже відповідні заяви зроблені європейськими лідерами. Вже президент Литви Гітанас Науседа зазначив, що вагнерівці можуть з'явитися серед мігрантів, які шукають шлях у ЄС з Білорусі. Да, і, можливо, інфільтрація європейських країн цими терористами. А і щодо безпекової ситуації, зокрема на наших кордонах, але й на кордонах гібридно проксі держави Білорусь, проксі держави підконтрольної Росії. Хоча, як ми бачимо, можливо, не настільки.
Ну, окупованої території, давай правильно її називати.
Так. Ну, умовно. Ну, от, також сьогодні важливу заяву зробив і прем'єр-міністр Польщі Моравецький про те, що хоче Польща розмістити на своїй території ядерну зброю. Це цікаво і дуже важлива новина. Отже, щодо, ну і, звичайно, і сьогодні президент Володимир Зеленський на Ставці дав доручення головкому Збройних сил і, в принципі, військовій вертикалі посилити заходи на північному кордону, заходи безпеки саме через присутність вагнерівців. Як ця от перебазування, релокація цієї терористичної організації в Білорусь відобразиться на безпековій ситуації для нас і для Європи?
Ну, почнемо з того, що передислокуються далеко не всі. Більша частина, я гадаю, прийме помилування, підпише контракти в Збройних силах Росії і повернеться, на жаль, до нас на фронт, але просто вже не як окрема військова сила, а в складі регулярних звичайних армійських частин. Але якась частина, вона Відійде на заслання. Да, взагалі, от просто не можу утриматися від таких приколів на історичну тему. В нас же ж Володимир Володимирович не так давно, якраз вже під час цієї війни, намагався себе, і перед нею, намагався себе порівнювати з Петром І. От. Так от у Петра І теж був прецедент стрілецького бунту. Ну, тільки чогось він закінчився не тим, що государь помилував всіх і найбільш буйних, так і бути, вислав до Великого князівства сусіднього. От, а трошки інакше це тоді закінчилось. І це до питання, яке політичне майбутнє у Путіна після того, що сталося. Да, так от, але поки що на короткочасовій перспективі на ситуації на фронті це не вплине от від слова зовсім, от просто ніяк. От напад вагнерів з боку Білорусі на нас, ну, в форматі ДРГ якісь там саме вилазки, вірю. Як диверсантів можемо їх чекати, але не більше того. Ніякий похід вагнерів з Білорусі на Київ абсолютно неможливий. Для того, щоб ходити з Білорусі на Київ, треба 100-120 тисяч особового складу. А вагнерів туди на еміграцію чекають там за різними даними від 6 до 8 тисяч. Це не співставні цифри, це різні порядки величин. А от хто наразі є от короткочасовим бенефіціаром, який виграв, власне, цієї історії, то це, звісно, просто чемпіон по непотопляємості, от, Олександр Григорович Лукашенко. От, Олександр Григорович, звичайно, вважає, що він зараз вирішив одразу купу проблем. По-перше, він знов став суб'єктним. От, більш того, він ще й став як мінімум на одному рівні з Путіним, а враховуючи, хто кого врятував, то якби навіть і не зовсім на одному рівні. От, і його, звичайно, епічні розповіді про те, як це відбувалось, це окреме задоволення. Послухати, як він там напрямую Бастиркіну накази віддавав. Там, і головне, що єдине, чого, виявляється, злякались вагнери, це одна білоруська бригада, яку вже посадили в літаки і готові були відправляти, рятувати Москву. Ну, це просто взагалі, це окремий епос. От, хто полюбляє, власне, жанр фентезі, я думаю, може отримати чимале задоволення. От, але що він зараз собі думає? Крім того, що він набув знов політичної ваги, от, але крім того, він ще й вважає, що він собі прикупив таку собі преторіанську гвардію. Що вагнера його тепер захистять від будь-якого бунту всередині Білорусі. Зокрема, від, на жаль, анонсованого трошки завчасно маршу полка Костуся Каліновського. От хлопці не дочекались. От вони в перші ж години вагнерівського путча виступили з заявою. Ну і ясно, що таким чином попередили ворога, а путч та слівся. От насправді, якби цей путч тривав хоча б кілька днів, це стало б реальністю. Похід на Мінськ був би можливим. Але тепер знову не зараз, тепер знову не на часі. Але ж батька вирішив підстрахуватися. То тепер на зустріч батальйону Каліновського, в разі чого вийдуть вагнера. Знову ж таки, якщо навіть білоруська армія вирішить перейти на бік опозиції, То ну, у прямому зіткненні кількох тисяч вагнерів, які повернулися, які вижили в Бахмуті, от, і ніколи ніде не воювавшої білоруської армії, ну, я б зробив ставку на вагнерів. Тобто в цьому сенсі дійсно Лукашенко непогано підстрахувався. Ну, є тільки один нюанс. А хто йому контролюватиме, власне, самих цих вагнерів? От якщо вони отримають наказ від когось, кого вони слухаються, поміняти батьку, то я дуже сумніваюся, що марш того самого Уткіна на Дрозди буде менш успішним, ніж марш на Москву.